Доброго ранку тобі, Україно! Мила, добра, рідна, найкраща країна у світі. Ти прокинулася рівно 31 рік тому. 24 серпня 1991 року задзвенів твій будильник і закликав розпочати самостійне життя. Твій ранок розпочався із розминки. На жаль, спочатку ми тільки пробували жити за власними правилами. Але ми це зробили. Ми розпочали впевнено крокувати до власного світлого майбутнього. Крізь перешкоди, виклики та перші втрати. Ми вчилися навчатися в українській школі, слухати українську музику та пишатися українським. Україно, ти стоїш на світанку своєї великої історії. Разом ми точно отримаємо майбутнє, на яке заслуговуємо. Адже у нас є прекрасні вчителі та діти, добрі люди, працьовиті руки та віра у перемогу. Незалежність – це право обирати, куди і як рухатись. Незалежність – це в крові. Коли ти не можеш змиритися із несправедливістю, коли ти молишся за кожного українського захисника та захисницю, повертайтесь живими додому. Коли вболіваєш за співвітчизників, як за рідних людей. Чому? Бо, власне, всі ми і є рідними. Коли свідомо обираєш українське, незалежність – це на все життя. Її неможливо вкрасти, позичити, подарувати, тільки відчути і просто жити із нею у серці. З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності, Україно!